Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні поговоримо про фінанси. Дивимося на лілові і вишньові сумірки. Як будуть змінюватися ваші фінанси? Що робити, щоб вони змінювалися тільки на краще, так? І так, у нас тут дві колоди варіанта традиційного Ленормана. Я буду робити основною колодою лілових сумірків сигніфікацію і доповнювати буду вишневими сумірками. Три варіанти, як завжди. Три варіанти. Так, давайте так. Що було, що зараз і що буде. І так, три варіанти. Що було, що зараз і що буде. Нагадую, поки я розкладаю, так, щоб ви собі у своїх варіантах завжди, не завжди, але старалися час від часу міняти. Наприклад, ви весь час вибираєте перший варіант. Тут вам перший варіант хочеться. Ви народились першого числа, або вам симпатизує просто це число, що було, що є, що буде. Вибирайте час від часу, щоб міняти трошки енергії свого життя, щоб у ваше життя приходили якісь зміни. Вибирайте різні варіанти. Так, перший варіант, другий і третій. Кому потрібно більше часу, ви завжди можете поставити на паузу і тоді дивитися, який варіант вам сподобався, так, що ви відчули. Ну, давайте дивитися. Перший варіант. Що було, що зараз і що буде. Ну, тут зразу, так, перший варіант попався шикардос. Що карти в нас тут говорять? Було дерево. Дивіться, і якір міцно стоїть на ногах, і дерево міцно стоїть. Але тут трошки є різниця. Дерево прям корнями впилося. Да? Можливо, у вас була стабільна дуже робота, або стабільне дуже життя. Можливо, ви, як це дерево на картині одне, да, працювали в сім'ї один чи одна. От ваш партнер не працював, або ви працювали більше. Ви відчували себе в якійсь мірі одиноким. Але добре і так стояли, да, на ногах, добре укоренилися в якійсь професії своїй, на якійсь роботі. Тут якор в цій колоді, він якби не має особливо за що зачепитися, да, і тут бурі, у вас були якісь зміни. От, ну, зараз відбуваються. Ви або хочете працювати на себе, або міняти професію.
Да? Щось, якісь зміни у вас ідуть, нема за що зачепитися, тому що ви ніби як шукаєте той берег, до якого ви захочете біля якого пришвартуватися, це новий берег. А до чого ви йдете, так? Риби, риби. У нас риби — це якраз і є сама-сама фінансова карта цієї колоди. Давайте доповнимо на вишневих сумірках. Що було? Ну от, ви одна ніби, так? Одна, все тянули одна. Що зараз? Лілії. Зараз ви шукаєте чогось нового. Це карта пристрасна. Тут ви шукаєте, де пришвартуватися. Тут ви шукаєте свою пристрасть. Ви йдете за своєю мрією. І до чого ви прийдете? Карта сови. Завдяки знанням, завдяки якійсь вашому розуму, завдяки тому, що ви десь ризикнете, ви прийдете до риб. Да? Сови, знання і гроші, да? Вам принесуть кошти великі, ваші особисті знання. Ну, перший варіант, дуже гарні карти випадають. У вас тільки покращення йде в фінансах, тільки на краще. Завдяки чому? Завдяки тому, що ви йдете на зміни, ви міняєте якийсь свій напрямок. Тому якщо у вас зараз в житті все стабільно, ви оце дерево, ви привикли сидіти на місці, ви не хочете нічого шукати, тому то для вас цей розклад не програється, звісно. Тут для тих, хто шукає, в пошуку знаходиться себе. Або вже почалися ці зміни, ця трансформація, або ви шукаєте, як себе поміняти. І якщо ви хочете дойти до такого результату, а зараз знаходитеся в дереві, да, зараз ви все тянете і ніяких змін у вас немає, тоді давайте робіться цим якорем, да, ви міняєтеся, якщо вам резонує цей розклад, і ви би хотіли такого розвитку, ви теж можете міняти своє життя. І це обов'язково, якщо ви, звичайно, будете сидіти на місці, нічого цього не збудеться. А карти йдуть дуже гарні для першого варіанту, тому думайте тут, що ви хочете. Да? Тут зразу у нас є і поради, і рекомендації. Так, давайте дивитися другий варіант. Що у нас тут? Що було? Карта гадалки. Що зараз? Лілії. І що буде? Друг. Ну, ми дивимося, да? Собака в плані того, що в плані фінансів. Можливо, ви довго себе по карті гадалка, да? То на карта достає. Або ви в езотериці працювали, такий варіант теж можливий, да? Або ви просто довго-довго думали, чим вам займатися, ви метушилися. І туди піду, і туди піду. І, можливо, з фінансами така ж ситуація була. Там потрачу, там потрачу, нічого не відкладаю, нічого не збираю. От гроші розходяться, як прийшли, так і ушли. Такий деякий хаос, так, відбувався в фінансах. На даний момент у вас ідуть білі лілії, символ благородства. Ви прийшли до якогось Якоїсь степенності в грошах. Ви вже так не транжирите, ви так не тратите. Ви вже розумієте, чим ви займаєтеся, чого ви хочете від життя. Да? На даний момент у вас по картах розквіт ваш, да, показано. У вас зараз самий-самий пік такий розвитку вашого. Ви розцвітаєте, ви знайшли себе, ви шукали і знайшли, і вам приємно. І ви таки будете йти по цьому шляху, карта собаки. Да? Ви вибрали бути вірним в своєму шляху. Ну, оскільки ми дивимося на фінанси, собака каже про вірність, значить фінанси будуть вам вірні. Значить, вони весь час будуть біля вас, вони весь час будуть в вашому гаманці. Завдяки тому, що от ви знайшли себе і розцвіли, у вас будуть гарні-гарні фінанси. І вони не будуть ніде пропадати, не будуть транжиритися. Да? Тут енергія помінялася. Ну, давайте дивитися на вишньових сумірках, що вони нам скажуть. Доповнять, що було. Тут навіть, дивіться, якийсь обман у вас міг бути. От гадалка, да? Гадалка, вона трошки як шулер, да? <laughs> Не стосується мене, звісно. Але ну, от тут така гадалка, типу, бачите, як вона підглядає, о, буде так, буде так. Вона не, типу, не знає, вона не похожа тут на те, що вона щось знає. Вона похожа більше на те, що вона тут, як карта мага, да? Вона фокусник перед вами. От вона така змія. От, можливо, у вас було таке, можливо, ви не дуже були такі определенні по фінансам, або у вас якісь були обмани. І що зараз у вас відбувається? Карта книга, да? Тут уже книга закрита, ви вже тут знайшли себе в перший варіант. Він шукає, да, що йому зараз робити, як йому розвиватися, ризикує. А ви вже все, ви навпаки, ви вже знайшли і вже остепенілись, ви вже ніби багато знаєте. Ви книжку прочитали, прочитали, закрили, все, спокійно, йду далі. І що буде? Ну, ви будете взлітати, да? І теж працювати. Аїсти, вони роботящі, вони своє гніздечко в'ють, вони носять собі ці гілочки, вони стараються. Собаки теж, вони такі вірні, вони помічники. Можливо, ви знайдете якогось помічника собі в своїй професії, хто вам буде допомагати. Бо аїсти теж вони часто не одні. Тому тут у вас однозначно іде ріст, і фінанси, у вас міняється енергія, да, в плані того, що ви вже знаєте, як правильно грошима розпоряджатися. І завдяки цьому вони, знаєте, ніби як ви любили гроші раніше, а вони вам взаємністю особи не відповідали. А тут уже навпаки, вони відповідають вам взаємністю, і вони завжди у вас є. Можливо, тут по карті гадалка ви проводили якісь ритуальчики, чимось займалися, привлікали в своє життя гроші, да? І вони до вас прийдуть. Так, ідемо далі. Я хочу, щоб всі варіанти гарно було видно. Так, і третій варіант. Третій варіант. Що тут у нас? Що було?
Карта мен, можливо, ви були на содержанні мужчини, да? Що зараз гора і що буде будинок? Ну, тут таке відчуття, що от, ну, хтось вам допомагав. Да? Якщо ви мужчинами не дивитеся, то тут у вас навпаки, ви один-один весь час робили. Ну, тут розвиток такий іде, що іде в те, що стабільність наступає фінансова. Да? От як ніби хтось один із членів сім'ї заробляв, да? Або, наприклад, якщо ви не сімейна людина, ви одинока людина, да? У вас якийсь був один дохід, а тепер може бути декілька. Карта гора тут, саме тут, вона показана тим, що ви візьмете якусь вершину. Ви зараз йдете, да? Знаєте, як я вам скажу, у вас зараз такий шлях, ви багато його пройшли, але ще не зрозуміли. От коли ти йдеш, піднімаєшся вгору, ідеш кудись, ти не розумієш, скільки ти вже пройшов, ти не можеш адекватно оцінити, скільки ти вже зробив багато для своєї справи. Тільки коли ти вже проходиш цей шлях, то озираєшся назад, там, через рік ти там почали якусь справу, якийсь власний свій бізнес, влаштувалися десь на якусь хорошу роботу. І поки ти от впахуєш, ти якось не розумієш, ідеш до цієї цілі, а потім ти озираєшся назад і розумієш, яку роботу ти зробив, на яку вершину ти піднявся. І тут теж таке, от у вас, я не думаю, що це в даний момент, ну от ви на цьому шляху, тому що, ну, зараз ви навряд чи побачите, але через декілька місяців ви озирнетеся назад і зрозумієте, що в цій точці ви вже були дуже високо, що у вас вже були зміни. Да? І карта Дім показує, що у вас будуть стабільні фінанси, стабільні. Наприклад, можливо, да, зараз у вас, якщо ви, наприклад, з клієнтами працюєте, то густо, то пусто, то є клієнту нема, то є клієнту нема, то скоро клієнтів буде стабільно. Давайте ще дивимося, уточнюємо, що у вас було. Карта гроб, да, і тут кришка закрита, і він такий бідненький цей гроб. Ну, було так собі з фінансами, да? Совсем не очень. Що зараз? Зараз карта хрест – це кармічна карта. Ну, тут теж, да, шлях тут до гори і тут до гори. І ви, от я ж кажу, ніби зараз не розумієте, не бачите, тут вищі сили вас охороняють, ви ще не зрозуміли, що ви вже далеко-далеко зайшли. Почуйте від мене, да? І може вже озирнетеся назад, подивитися і зрозуміти все-таки, що шляху пройшло багато. І карта хрест, вона показує те, що, можливо, зараз у вас якісь зміни проходять в тому напрямку, да, в якому ви працюєте. Можливо, ви поміняли цей напрямок або обрали якийсь інший.
Щось поміняли, да? І до чого ви йдете? Карта башня, да? Карта дім і карта башня показує, що у вас будуть стабільні фінанси. Тут башня така, от бачите, вона така заросшенька, така не дуже. Це може означати, що ви навряд чи будете працювати десь в якійсь організації. Тут більше третій варіант про те, що у вас щось має бути своє. По крайній мірі, для вас так вищі сили бачать. Можливо, робота з дому, да, по карті дім. Не башня, а дім. Отак я вам скажу. Да? Стабільність, а не стабільність така, тут більше клієнти якісь, щось таке, да? Якісь проекти. А не те, що башня, коли видають вам зарплату. Да? Тут стабільність, яку ви самі виробили, якої ви самі добилися. Не те, що вам там зарплату платять з місяця в місяць, там аванс зарплати, да? А щось тут своє, ось так. І воно вам принесе гроші. Можливо, там бути фрілансером якимось, ну, працювати з дому, да? На удаленки. А можливо, просто на вашій організації вас поміняється, що ви будете працювати на удаленки, і вам це буде дешевше, не треба ходити на офіс, да? Не треба тратити на дорогу, на обіди і так далі. Ну, тут зміни теж йдуть. Мені подобаються всі три варіанти. Всі три варіанти не потребують ніякої чистки, нічого, ніяких змін. Головне прислухатися і робити щось. Да? Не просто послухав, ну все, супер, сяду на дивані, чекаю, поки це все збудеться. Ні. Тут треба почути той такий, знаєте, натяк, який вам вищі сили передають через мене, куди вам іти, де ви можете знайти себе, де ви можете знайти фінансове благополуччя, фінансовий розвиток. Ось так, я вам бажаю завжди мати фінанси. Це дуже актуально завжди. Не треба казати, що це не важливо, це надважливо. За гроші ви можете собі багато чого дозволити, і головне відчувати себе стабільно і комфортно. Психологічний стан, да, ваш буде набагато такий спокійніший і впевненіший. А від психологічного стану вже залежить і фізичний стан, воно все в нас зв'язано. Тому я вам бажаю мати матеріальне благополуччя, мати стабільність, мати спокій за фінанси, да, бути впевненим, що завжди вони у вас будуть. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчули, що у вас програється. Ставте вподобайки, підписуйтеся і до нових відео. Па-па!